Сьогодні восьме лютого дві тисячі двадцять третій рік, йде погрузка дров. Церква християн віри Євангельської села Вири старанно сьогодні трудиться для того, щоб відправити очередну фуру на Херсонщину, яка сьогодні поїде до наших воїнів, щоб дати їм тепло, щоб вони зігрілись. Сьогодні брати церкви села Вири сьогодні дуже-дуже старанно працюють, роблять
Артем, може буржуйку зараз подати?
нелегку працю, але з Божою помощью
Буржуйку може зараз подати. Зараз бус буде. А ну давай, Андрій.
все є добре. Слава Ісусу Христу!